У Закарпатті Державна екоінспекція закрила пересувний zoopark. Причиною стало неналежне утримання понад двох десятків тварин, серед яких лама, верблюд, леви та мавпи. Всі вони у люті морози зимували посеред поля у відкритих клітках.
Нам не мішає, просто шкода тварин. Я не знаю, чим вони кормлять їх, чи взагалі їх кормлять.
Власник пересувного звіринцю від інтерв'ю на камеру відмовляється, але показує, в яких умовах утримуються тварини. Переконує, звірі доглянуті і ситі.
Ну, мясо вот для животных покупаем.
Чоловік запевняє, його зоосад працює легально. Як доказ демонструє звіт Держекоінспекції, яка не виявила порушень у роботі.
Вот дозвол селищной рады, чтобы я остаюсь здесь на зимовый период.
А от у природоохоронній прокуратурі кажуть, екоінспектора, який видав дозвіл на роботу звіринцю, покарають, бо умови утримання тварин не відповідають нормам. Клітки замалі, у них звірів можна хіба що транспортувати. Наприклад, верблюд живе у вольєрі розміром 3 на 2 метри.
Природоохоронна прокуратура звернулася до екологічної інспекції з вимогою призупинити діяльність даного підприємця до усунення ним порушень.
Куди подіти тварин, якщо звіринець закриють, в обласній екоінспекції не знають. Кажуть, у регіоні немає ні місця, куди їх доправити, ні спеціалістів, які вміють доглядати екзотичних тварин.
Були дуже десь вдячні громадським організаціям, які би, скажімо, запропонували якісь проекти або ще якимось чином, де цих звірів віддати у хороші руки.
А поки що Держекоінспекція подала на підприємця до суду. Він має вирішити, залишати звірів у нинішнього власника чи шукати їм нових господарів.